У Києві іде війна своя за перерозподіл майна. Люди у камуфляжі ніяк не поділять Межигір'я, резиденцію Золотого батона. Сьогодні одні молодики у масках намагалися довести іншим, хто тепер стане власником гектарів і збиратиме мільйони данину з охочих зазирнути у дім Януковича. Скільки грошей приносить Межигір'я і до чого тут міністри-революціонери, розкаже Ігор Колтунов.
На сході України готуються до війни, яка може стати світовою. Тим часом у київських революціонерів інші проблеми. Тут напружено думають, як відтяпати один у одного шмат пирога.
Хто ви?
Покажіть мені дозвіл на зйомку.
Який дозвіл?
З самого ранку у Межигір'ї гамірно. Це не старі власники повернулися, це прокуратура. Слідчі хочуть описати будівлі, аби нібито нарешті передати їх у державну власність.
Не поділили хонку. Вже другий день за парканом Межигір'я група молодиків у камуфляжі заявляють свої права на колишню резиденцію Януковича.
Здавалося б, благородно, але на деякі роздуми наштовхує прокурорська група підтримки.
Що це значить, ці білі пов'язки на вас?
Растяжение руки.
У вас?
Да, растяжение.
А тут у всіх? Що?
Кровь брали.
У вас кровь брали? И поэтому перевязали. А тут у всех брали кровь?
Наверное.
Знову у всіх однакові пов'язки на правицях, здається, ми такі вже бачили. На Майдані. І в Одесі. У цих дужих хлопців, що ховаються на заправці, пов'язки білі. Судячи з їх відповідей, як і їхні чисті наміри. Але хто ж вони?
Ми учасники революції.
А конкретніше?
Я активіст партії «Свобода».
Виявляється, свободівцям душа болить за розграбовану резиденцію Януковича.
В Межигір'ї, наприклад, займають люди територію, які фактично не брали участь в революції. При їх керівництві зникли золотий батон і багато чого цінного. Ну, якщо буде з цієї сторони агресія, то ми будемо цю агресію якось зупиняти.
Відновлювати справедливість приїхали автобусом воєнізованих молодиків.
Хлопці, які приїхали на автобус. Що це у вас? Зброя? Навіщо людині зброя?
Самооборона.
Ось вони, ще одна група з білими пов'язками. Кажуть, приїхали на пікнік зі зброєю.
Вітаю вас. Мене звати Ігор Колтунов, я журналіст.
Не треба ходити.
Чому?
Хто дурачка робиш?
Так.
Місяць тому.
Слухай.
Не треба.
Що?
Слухай, та почекай, я тобі скажу.
Це свободівці, які слідкують за тим, щоб там не було агресії.
Коли це мене?
Якщо Та сторона, яка зараз знаходиться в Межигір'ї, да, проявляє якусь агресію. Ми приїжджаємо на місце, ну, і не даємо їх ну, проявити цю агресію.
Яким чином?
Яким чином? Фізичним чином.
Чому у вас така зацікавленість з'явилася саме зараз? Чому ви? Чому не міліція? Хто ви, щоб передавати комусь у державну власність?
Ми до нас звернулися за допомогою.
Так.
Ще одна цікава версія. Виявляється, в Межигір'ї свободівці хочуть зробити полігон, аби тренуватися. Чому саме в Межигір'ї, пояснити не можуть.
Ви там хочете тренуватися?
Да, а самооборона це не дає.
Потім що?
А потім поїдемо на фронт.
На фронт?
Да.
Поява одного з нинішніх кураторів Межигір'я викликає багато питань.
Вы здесь делаете бизнес.
Так а на основании чего вообще вы...
У вас велосипед в час 50 гривен, 20 гривен человек.
Тим часом Межигір'ївська самооборона віддавати головний музей корупції нікому не збирається. Зібралися всі.
Держава хоче зробити рейдерський захват Межигір'я.
Називають і ймовірних власників.
Передати хочуть під МінАПК Швайці. Це керувати буде славнозвісне Пуща Водиця.
Дивовижно, Межигір'я, пам'ятник корупції, став яблуком розбрату. Чому за контроль над ним йде така боротьба? Про це прямо каже один з місцевих очільників.
Межигір'я – це великі гроші.
Стає цікавіше, на дошці з'являються нові гравці.
Бути обшук. Ось. І як нас по інформату зібралися ряд людей, які не мають відношення до резиденції, зібралися, ну, так, їх декілька десятків.
Виявляється, заступник міністра внутрішніх справ не в курсі про дії прокуратури, хоча саме міліція охороняє резиденцію.
Свободовцы, тогда еще Махницкий был, впрямую хотят отжать Межгорье.
Боротьба за перерозподіл майна, можливості Межигір'я – ось що насправді їх цікавить.